Друзі, магазин LC Waikiki. І теж по святковому вдягнені манекени. Давайте роздивимося. Не буду голосно говорити. Так, дивимося, це така шуба, ну, пальто, скажімо так, із штучного хутра, з чорними такими чорно-коричневі гудзики. Довжина ось така, довжина міді, легеньке, ну, по типу того, що я приміряла в Сінсей. Тут теж, дивіться, схожий, як і в Сінсей, да, піджачок такий з блискучою ниткою, але вже тут мікс із бордовим, або ж він зараз на слуху у нас як бургунді відтінок. І ось такі напівчобітки, штучна шкіра, звісно ж. Такий виходить, що святково-діловий такий стиль, да? А тут уже йде більш вечірній варіант, тут така сукня, люрекс. Ось така легенька-легенька, така майже прозора тканина. Приємна дуже. Сумочка, ух ти, схожа на замшу, але, звісно, це не натуральна замша. І ось таке пальто. Так, що ще класичне? Тут також ось такий відтінок шарфу, бордовий. Мені він бордовий, не знаю. Ну, от все, от бордовий, по старінки. Класні зачіски, знаєте, тут весь шарм у цих ось зачісках. Це рівне таке шовковисте волосся, рівні чуби, сітка така блуза. Ну, бюстгальтер ми не будемо з вами роздивлятися. Тут такі джинси йдуть, джинси такі донизу розширені. Ну, прикольно, да, всі відтіночки якось між собою так класно, да, поєдналися. Так, це піжами святкові. Тут які хочете, да, і жіночі, і дитячі. Все разом. Що таке подивитися? Новорічні ось такі светри, такі толстовки 899. Так, тут теж 899. Коли буде та Black Friday, я не знаю. Вона завтра починається. Чи будуть якісь знижки. Ось це йде зі знижкою, він мені дуже симпатичний. 729 коштує. На нього, да, є знижка невеличка. Просто із таким принтом у вигляді голови Мікі Мауса. Утеплена.
Гляньте, дуже багато ось таких спортивних кежуал світшотів, толстовок з Мікі Маусами ось такі. Вони зараз називаються зіпки. Ну, зіпки, тому що блискавка називається зіп, здається, чи на англійській. Ось зіпки такі, бачите, утеплені. От зараз ввійшли в моду зіпки саме приталені в обтяжечку, грубо кажучи, і вкорочені. 700, ще й недорого. Така стильна, да? З зіркою Манхеттен. Тут ось такі є кишені. Класно. Позаду ось такі ідуть цифри. На-на-на. Штани теплющі. Сан-Франциско. 659. Дуже теплі. Жаркі, <laughs> я б сказала навіть. Чорні, чорні не теплі. Тут ось такого плану йдуть толстовки. LC Waikiki, знову Мікі Мауси. Так, сумки, рюкзаки. Ну таке, це більше щось весняне. Так, я хотіла показати вам ось такі кардигани. Мені подобається відтінок, люблю сірий. В'язаний такий, зіпка така. В'язаний кардиган, такий цупкий, цупка в'язка, еска. Цікава ціна мені 1500. Я думаю, як мінімум повинен бути якийсь відсоток вовни в цьому джемпері. Так, ну тут такі йдуть різні светри. Світло дуже, дуже-дуже погане, тому що сьогодні екстрені аварійні відключення, тому так слабо все видно. Ось класна така базовий такий светрик. Високе горло. Люди там щось приміряють. Головні убори. Дуже багато пуховиків. Ну, такі якісь вони всі. Це стьогані. Такий кремовий стьоганий. 2299. Угу. Ну, таке дороговато і якісь вони не дуже суперські. LC Waikiki 2200. Також такий кремовий пальто. Тут такий ось колір є. Ну, як в Турції. Такі кольори не вишукані, скажімо так. Піжами пішли. Тут піжамки такі тепленькі, класні. Ага, така коштує, це що у нас?
Скажімо так, верх коштує 479, колір дуже класний. І штани такі, ну, не піжама, а домашній такий одяг. І штани за 359. Дуже класні і недорого. Дивіться, хороша знижка, прям взагалі можна, да? Велюр такий м'якесенький. Для дому просто шикарні. І ось ще такий відтінок є світліший. Дивіться, які класні. Багато розмірів. І сині. Такі ж, але в синьому. Для брюнеток. Тут багато теж різних піжам. А мені треба дитині купити в дитячому відділі дещо.
Друзі, після LC Waikiki я піднялась поверху вище і зайшла в магазин Outlet, Let Out Outlet, де зібрані всі відомі бренди мас-маркету. Погляньте, що я приміряю, тільки не судіть строго, я обожнюю таке взуття. Єдине, що треба подумати, куди в такому ходити, хоча це осінь-зима, можна навіть вдягати, не знаю, на шопінг. До речі, вони зручні.
Друзі, погляньте, яке ексклюзивне взуття. От хто шукає собі ексклюзив, торговий центр Київ, магазин Outlet, тобто Let Out, і тут зібрані всі класні бренди мас-маркету. Дивіться, Steve, так, дуже погане світло. Steve Madden, не знаю. Здається, це шкіра, шкіра верх. Вони не дуже важкі і в них зручно. Я думаю, це десь розмір 40, 41, можливо. Розмір 41, да. Ну да, вони на мене великі, завеликі, але дуже прикольні. Ще тут хотіла показати вам деяке ексклюзивне взуття. Гляньте, ось такі святкові на вечірку, на святковий вечір, різдвяний, да, можна такі, дивіться, за 3300 такі коштують. Чоботи, знову ж таки, цей Steve Madden. Або ж ось, дивіться, які класні луноходи. Steve Madden так само, але великі вже залишились, думаю, розміри. Боже, які вони теплющі. 4000 такі коштують. Ось також, гляньте, такі босоніжечки. Щось нагадує Versace. Теж Steve Madden. Рожевий такий відтінок, Барбі аля. За 2200. Я вважаю, що це недорого для такого ексклюзивного взуття, моделей таких незвичайних, оригінальних, да?
Таке цікаве взуття я побачила. А ось, будь ласка, ковбойські, позолочені такі. Теж. До речі, я тут собі брала ковбойські, чорні. І я дуже щаслива, що я їх встигла схватити ще на початку осені. А, до речі, ось такі луноходи, чи як вони називаються правильно? Чорні є, дивіться. Steve Madden. Ось такий розмір 39 щось, да, напевно, що невеликі. Кому цікаво, можете сюди прийти і щось для себе знайти. Ось такі штани з парчі. Це ж парча, я думаю, да? Такі з розводами, в розводах таких сріблястих. Misguided. 699 знижка. Скінні. Це ось такий варіант. Завужені. Завужені середня посадка. Ось такі є. Що це в нас? Марка Moves. 549. До речі, недорого тут. Сукня така. Ой. Ні, це топ. Червоний топ, дивіться, до цієї спідниці можна, да? І це я так, на ходу. Неочікувано взагалі сюди зайшла. 549, такий люрікс. Люрікс і паєтки. Ось така марка. Якийсь, як показати, не знаю, ось так якось. Дивіться, і тут є ще, знову ж таки, паєтки. І блакитна така ж, такий топ. Коричневий коштує 599, розмір 36. Ну, звісно, тут не всі будуть розміри, тому що це все-таки аутлет, якісь нерозпродані, да, минулі колекції, але, ну, поритися можна. Якщо щось комусь треба, якісь такі сукні. А, це навіть комбінезон. О Боже, це щось в стилі Ріанни, в стилі поп-зірок. Із таким капюшоном. Ну, таке щось Savage оригінальне, але, ну, занадто для мене ексклюзивне. Знову ж таки, магазин Outlet. Я вам покажу такі святкові аутфіти. Бачу, тут в основному йде срібло, такий металік відтінок. Ось, наприклад, цей піджак, да? Такий переливається, аксесуарик обов'язково. Чорна така блуза на резиночки і такі брючки. Срібляста сумочка, сріблясті брюки. Тут така спідниця. Опа, вона прозора, гляньте. Занадто. Як на мене, такий светрик. І, до речі, знову такий аксесуар прикрашає цей светрик.
З люріксом, в'язаний просто, чорна сумочка, ось така, якийсь пар, не прочитаю, зовсім дрібно написано. Дивіться, які красиві luxury такі напівчобітки, прям святкові, з таким камінцями, з такими. Дуже красиво, бантик надзвичайно. От навіть на камері він не так виблискує, як наживо. Ось така шпилечка. Клас. Що за марка і скільки коштують? Давайте дивитися. Так, друзі. Ого. Вже бачу, що не дешеві. 3300. Steve Madden. Ага, батільйони. Це ті, що я тільки що дивилася, Steve Madden цей. Коротше, дівчат, от кому треба щось таке незвичайне, сюди вам дорога. Так, тут багато светриків. Гляньте, які светри класні в'язані. Вкорочені. ТРЦ Київ, місто Полтава, аутлет. Третій поверх. До речі, класний м'якесенький такий піджак. Шкіряний. Чорно-білий такий аутфіт. Спідниця з рюшкою внизу. І блуза. Цікава, зжата тут. Зібраний рукав. До речі, мені треба шкіряні шорти. Все забуваю. І ось якісь є тут великі, мабуть, розміри. А може і ні, це дуже великі. Кому треба, дивіться, це щось XXL якийсь. KIABI, да. Марка, розмір 50 XL. Утеплені. Ціна, не сказала ціну. Ось така ціна, дивіться, взагалі 549. Така класна знижка. Просто супер. І розміри пішли 48. Тут, ага, ну, я, звісно, на себе не знайду, думаю. Так як це аутлет, дуже рідко трапляється взагалі спідниця, дуже рідко трапляються потрібні розміри L, XL. Проте 48, 50 вони тут є. Так, тут купа якихось спідниць. Спідниці в паєтках, різнокольорове все. Пальта. Такий джемпер. Скільки коштує? Блискучий. Я на все блискуче. 899. Марка Only. Такі от штани є. Ну, зараз все блискуче, все з люрексом, все дуже... Тим більше зараз час свят. А ми, мені здається, взагалі не відчуваємо якогось, да, наближення свята чи Нового року. Воно є в повітрі, можливо, так. Завдяки, знову ж таки, побаченим новорічним прикрасам, блискіткам, вітринам і так далі.
Друзі, хотіла вам показати колекцію аксесуарів для дому із ведмедиком Ральфом. Це ведмедик Ральф Лорен. Коротше, хто не знає, от я бачила, є такі кав'ярні, кафешечки в Європі, в Нью-Йорку. Саме з цим ведмедиком. Дизайн зроблений в такому стилі цього ведмедя. Коротше, а я забула, я не знала, що це взагалі, що означає цей ведмедик. Потім згадала, що це Ральф Лорен, ну, аля. Тут і полотенечко, такі чашки, 179 чашечки. І ось цей шар, до речі, он він шар, люди зараз дивляться. Такий класний. Глянемо щас. Він зараз коштує 289, коштував 400. Такий милий ведмедичок просто. Ось такий рушничок, дивіться, за 319. Коштував 479, бордовий з цим ведмедем. Просто хто не бачив, забийте, типу, кафе Ральф Лорен, Нью-Йорк. Може, і в нас відкриють кав'ярню таку із ведмедиком Ральфом. Так, це вже пішов не ведмедик. Дивіться, яка стильна чашечка. Така на подарунок. 209, коштувала 269. Такий кухоль. З блискітками кухоль. 269. Гляньте, теж стильний такий подвійне скло. І є такі ось зелені. Навіть аромат для дому за 209 гривень. Така бризкалка strawberry. Strawberry – це полуниця, здається. Друзі, ось такі манекени. Так, наряджені. Дивіться, такий светр. Светр навіть сукня, в'язаний. Напівчоботи. Так, куртка 2200, сукня 1049, взуття 1200 і сумка. Да, це все-таки сукня, бачите? Сукня 1049. Шуба, куртка. <laughs> Ну чому куртка, якщо це шуба? 2200, джемпер 559, взуття, ось таке взуття 1199, брюки 900, капелюх 459, ремінь і сумка 419. Де сумка? Сумка, капелюх, така вітрина LC Waikiki.
Я вже вдома, хочу показати, що я купила в торговому центрі сьогодні. Коротше, дивіться, ось такі два взяла аромадифузори. Один для дому, один я поставила біля ліфта, ну, на площадці. Я люблю, коли є запах, коли піднімаєшся до себе на поверх. Дивіться, взяла Bubble Gum і вже розпечатала, вже й поставила. І Tropical Paradise, тропічний рай і Bubble Gum, ну це гумка. Коротше, недорогі, десь по 250, викинула чек, блін, 250-270 гривень.
Жувальна. Покажу вам
Bubble Gum. Ось такий. Ну, це літраж, чи як мілілітраж невеличкий, вони малесенькі. Але аромат відчутно відразу. Я поставила ось такий Bubble Gum.
квартиру
У мене ще залишився юск з юску Clean Cotton.
вам.
Запах чутно не відразу. Класно, коли, наприклад, маленьке приміщення, такої баночки на велику кімнату не дуже вистачає. Ну, воно вже закінчується. Тому, хто знає цей магазин, магазин «Акварель» називається, це торговий центр Київ, місто Полтава, третій поверх, кому цікаво.
Друзі, я сподіваюся, що відео вам сподобалось і воно було для вас корисним. Не забудьте підписатися на мій канал, поставте обов'язково лайк під цим відео і до зустрічі вже в новому відеовлозі. Всім бажаю вдалих покупочок!